Слава Ісусу Христу! Всім добрий день. Починаємо роботу комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та місцевого самоврядування 15 вересня 2025 року. Прошу всіх провести реєстрацію. Робота комісії повноважна, тому пропоную проголосувати за порядок денний в цілому. Сьогодні у нас до погодження на сесію міської ради є 9 проектів рішень. Прошу проголосувати в цілому. Прийнято порядок денний роботи комісії, тому питання перше порядку денного про внесення змін до рішення міської ради від 26.11.2020 року номер 14 про утворення виконавчого комітету Городенківської міської ради 8-го демократичного скликання, визначення його чисельності та затвердження персонального складу зі змінами. Доповідає Дідич Галина Іванівна.
Добрий день, шановні колеги. Відповідно до закону про місцеве самоврядування, зміни до складу виконавчого комітету затверджуються сесією. Тому на розгляд сесії в зв'язку з кадровими змінами в апараті міської ради в виконавчих органах виноситься проект рішення про зміни до складу виконавчого комітету. Цим рішенням пропонується вивести зі складу виконавчого комітету Савчин Ірину Богданівну, начальника відділу правової, кадрової та мобілізаційної роботи апарату міської ради, та Івасюк Світлану Семенівну, начальника відділу освіти Городенківської міської ради. Натомість ввести Візінську Галину Васильівну, начальника управління правової, кадрової та мобілізаційної роботи, та Мельник Мар'яну Володимирівну, начальника відділу освіти Городенківської міської ради. Прошу підтримати цей проект рішення.
Будуть запитання? Прошу голосувати. Проект рекомендовано до розгляду сесії. Наступне питання друге про формування конкурсної комісії для обрання членів наглядової ради комунального підприємства Городенківський некомерційний центр первинної медичної допомоги Городенківської міської ради та здійснення заходів щодо її формування. Доповідає Музичка Любомир Володимирович.
Доброго дня, шановні колеги депутати. Реагуючи на зміни у чинному законодавстві, а також на лист комунального підприємства нашого Городенківський некомерційний центр первинної медичної допомоги Городенківської міської ради від 21.02.2025 року. Даним проектом рішення пропонується розпочати процедуру утворення наглядової ради комунального підприємства Городенківський некомерційний центр первинної медичної допомоги Городенківської міської ради. Другим пунктом пропонується розпочати формування конкурсної комісії з проведення конкурсу на обрання незалежних членів до складу наглядової ради підприємства. Затвердити форму заяви про відсутність у діях представників конфлікту інтересів є в додатку. Так, і для формування конкурсної комісії для обрання членів наглядової ради комунального підприємства <clears throat> у строк не пізніше, ніж протягом 10 календарних днів з дня прийняття цього рішення пропонується звернутися до Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської обласної державної адміністрації з клопотанням щодо делегування трьох представників для включення до складу конкурсної комісії та оприлюднити на офіційному сайті міської ради оголошення про початок формування конкурсної комісії та пропозицію подання кандидатур своїх представників громадським об'єднанням, діяльність яких спрямована на захист прав у сфері охорони здоров'я або протидію корупції. Так само, якщо у вас є кандидати до наглядової ради, просимо, будемо розглядати пропозиції. Якщо хтось має нормальних людей до наглядової ради.
Або сам бажаємо.
Або сам бажає. Так, дякую. Прошу рекомендувати до розгляду на сесії міської ради.
Так, голосуємо, будь ласка. За одноголосно. Наступне питання третє. Про структуру та загальну чисельність апарату Городенківської міської ради та її виконавчих органів. Доповідає Любомир Володимирович.
Шановні депутати, так само реагуючи на зміни у законодавстві і з метою формування оптимальної структури загальної чисельності апарату та виконавчих органів Городенківської міської ради, пропонується даним проектом рішення внести зміни в структуру апарату виконавчого органу відділу освіти Городенківської міської ради, а саме ввести одну штатну одиницю головного спеціаліста. І також пропонується внести зміни в структуру відділу соціального захисту населення Городенківської міської ради, також ввести одну штатну одиницю головного спеціаліста.
Будуть запитання? Прошу голосувати.
Рекомендовано до розгляду. Наступне питання четверте порядку денного про внесення змін до структури комунального підприємства «Городенка Житлосервіс» Городенківської міської ради, затвердженої рішенням міської ради від 25.02.21 номер 247-4/2021 зі змінами від 31.01.2025 номер 2336-40/2025. Доповідає Чупрун Василь Степанович.
Депутати, ми вводимо в нашу структуру три посади. Це посада оператора відеонагляду. Ми маємо зараз біля 50 камер відеонагляду по нашій громаді, і нам такий спеціаліст необхідний. Ми вводимо зараз, він у нас є, ми прийняли вже його, але він працює на іншій посаді, треба буде його просто перевести її. В зв'язку з тим, що ми охопили велику кількість по збиранню твердих побутових відходів, нам необхідний ще один прибиральник, тобто той людина йде на резервний екіпаж на автомобіль. Це прибиральник. І третя посада — це є публічні закупівлі, це та посада, яка необхідна, бо фактично у нас при початку не було. Ми зараз маємо десь 15-16 мільйонів закупівель, так що ми мусимо мати таку людину, яка відповідає за публічні закупівлі. Ми поставили це наразі ці обов'язки на економіста, а воно і фінансово, і десь так не стимулює людину, що ми мусимо вводити цю посаду закупівельника, бо це є зараз, знаєте, як при початку війни ще менше, більш так не цей. Зараз є дуже велика дисципліна по цьому, є дуже багато подань прокуратури і таке інше. Ми працюємо з великими коштами старостинських округів, тому десь мусимо мати і кожен товар він несе закупівлю публічно. Оцих три посади ми десь плануємо. Хотіли би, щоб ми їх ввели. Наразі.
Будуть запитання, може? Прошу голосувати. Рекомендовано до розгляду. Наступне питання п'яте. Про звіт старости Острівецького старостинського округу Городенківської міської ради. Доповідає Юрчишин Михайло Іванович. То нам, напевно, не потрібно повністю звіт зачитувати. Так? Ми просто, ну, що у вас він є, ви його подали до міської ради, так, і будете затверджуватися перед сесією. Вірно чи ні? Тоді що людина нам презентує взагалі зараз?
То скажу, що зроблено і що коротко, якщо так.
Давайте тако, дивіться, ми просто потім, ну я від себе просто скажу. Так буває, що ми слухаємо звіти старостів, є такі старости, які виходять, так щось від голови розказують собі, є такі, що там розказують, ну, все, що треба і не треба. А нам найбільше цікаво, от мені особисто цікаво, скільки у вашому селі, от Барик звітував, він розказав, у мене є скільки-скільки хатів, у мене є скільки-скільки жителів, у мене за цей рік стільки народилося, стільки померло, у мене в бюджет, він чогось якось він це знав, я віддав, мої підприємці віддали стільки-стільки грошей мого села, і потім каже він, що я хочу в кінці, щоб у мене, типу, міська рада дала мені. А старости...
У мене це все в звіті, те, що ви сказали, все є.
Якщо ви це все включите на сесію, то я думаю, що,
У мене це все є в звіті. У мене це все, що ви сказали, є все в звіті.
ну, бачите, оце супер, коли таке.
Оце все в звіті.
Я не з якими претензіями, просто якщо ми зараз будемо слухати нас тільки троє тут.
Ні. Оце все, що ви сказали, це все в мене є в звіті.
Так.
Це є також в мене в звіті і одне, і те, що ви кажете, і це є.
Оце головне, що ще сказати, що ви хочете. Знаєте, що, ну, що, типу, є щось таке, що вам ви хочете зробити, вам, типу, не дозволяють.
Ну тут, якщо
Або нема ресурсів, знаєте, таке.
тут одне питання я би хотів сьогодні, якщо можливо, такий варіант. Ви знаєте, що за минулий рік через тендер в бюджет міської ради від Старостинського округу поступило 1 мільйон гривень.
О, бачите.
Але би хотілося б, щоб якась частина коштів поверталась в громаду.
Назад туди, в ваше село.
Ну, хоча б якісь 10-15% від загальної суми, тому що мільйон гривень це є багато. Від села там було продано майно і земля в оренду віддана.
Угу.
Це через тендер прийшло, це поступило в міську раду мільйон гривень. І зараз також ми минулого року заключили 184 договори на товарну землю. Виготовили громадяни села, виготовили. Це ще МПЗ поступить у бюджет міської ради плюс 100 тисяч.
Ну, бачите.
Розумієте, а ну, тут таке, знаєте, ну і ще одне питання, якщо можливий такий варіант. Ви знаєте, що виділяється на кожен міською радою, виділяється на кожен старостинський округ на, так як сказати, дотація на кількість жителів громади. Але я би хотів, чи це можливо такий варіант, щоб не від кількості жителів брати, а від поступлень коштів у бюджет міської ради. Тому що, наприклад, я нікого не хочу старостів обідати ні одну громаду, але є громада велика, а коштів мало є. А є громада мала, а коштів поступає більше. Але по тій шкалі, що є від міської ради, то, наприклад, я програю. Тому що якщо взяти минулого року мільйон гривень і ще більше там є грошей, то а поступлень віддачі нема ніякої. Мене, наприклад, жителі питаються, от, Михайло Іванович, ви, ну, віддали там ту землю, майно продали, а що в село повернулося? А я практично не маю відповіді.
Нема відповіді на це питання.
Я відповіді не маю, так.
Ну, дивіться, напевно, ну, я не знаю, чи це такою самого звіту, чи це можна включати в кінці висновок, типу, що от у мене є така проблема у свій звіт. Ну, бо, типу, я про це навіть не знав взагалі, якщо чесно. Ну, от,
Ні, ну це є таке, я кажу за себе, розумієте, що в мене таке минулого року я кажу, мільйон гривень поступило в бюджет міської ради.
бо якось всі виходять, всіх все добре, типу, дякуємо, все супер, класно, ну ж воно так нема. Типу, якщо ви скажете в кінці, що у вас, от ви говорите, у мене все тут так, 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 а в кінці у мене є дві таких проблеми, то ви скажіть за них просто і все.
Ну, я не маю.
Я думаю, це було б непогано. О, бачите, починаю.
Ні, ну тут інакший варіант, але взагалі-то, можливо, питання би було до депутатів, тому що на кожній сесії практично ви затверджуєте певні рішення на продаж майна, там, ну, різні варіанти є, але ні одного рішення, ну, і я не чув від депутата, щоб підняли це питання, що я кажу, скільки від того поступає в громаду коштів.
Ну давайте, от ми на цій сесії.
Це депутат, якби вніс таку пропозицію, ну, воно, можливо, було би слушно. Ну, староста внесе це. Це староста. Розумієте, от таке. Так. І, ну, в мене ще є одна, це таке питання, проблемне питання є. Ну, воно є у мене в звіті. Це транспортне сполучення села. У нас немає ні одного транспортного сполучення з Городенком. Ні одного немає.
Ну так, там відрізано, виходить, повністю. Так.
Так, нема нічого. Ну, у нас є двоє сіл, Островець і Рогиня. У
Ну, до Рогині доїздить там автобус.
Рогиню їде понеділок і п'ятницю, два рази в тиждень, а в Островець взагалі нічого не їде.
П'ятий.
І це питання, ну, це не перший рік. І його не може рішити ніяк, щоб його рішити, щоб хоча б два рази в тиждень автобус їхав в село. Ну, їздив поїзд, а зараз місяць поїзд не їздить вже, бо міняють железнодорожне полотно.
Угу.
Село, і ми їдемо, що їхати в Городенко, ну, поїхати через Гвіздець, це практично так і до Франківськ дорога коштувала, ну, поїхати до Городенка. Бо інакше не можемо доїхати.
Ну так, ну то з Рогині щось 50 гривень автобусом приїхати.
Так, ну та то, що з Рогині, що з Острівця, то однаково.
Однак.
Але треба їхати на Гвіздець і потім з Гвіздця їхати в Городенко.
Ви бачите, отак, самі того не знаючи, ми вирішили, що у вас є безліч питань, які не були включені у ваш певно звіт, я впевнений.
Ні, все є, будь ласка, я можу вам.
Це є все звіт, так само і проблеми ці, так?
Так, все, це все Останнє питання якраз і в мене є проблемні питання.
Гаразд.
У мене все по пунктах є розкладено.
Ну це
Якщо є, я можу сказати так, соціальна структура села, це що є, потім підприємницька діяльність, по селах, що зроблено, по одному селу, по другому селу. І тут далі йде, що зроблено для військовослужбовців.
і в кінці йде, що проблема.
І в кінці проблемне питання під вирішення транспортного сполучення.
І в тому числі це про транспортне сполучення, так?
Так, оце якраз в мене тут є. Городенка.
Михайло Іванович, добре, дякую. Я думаю, що ми можемо голосувати про рекомендацію. Рекомендовано до розгляду сесії. Наступне питання шосте про звіт старости Львіву Королівського старостинського округу Городенківської міської ради. Грицик Любов Петрівна доповідає.
Доброго мирного всім дня. Ну, аналогічно, напевно, в мене є у Старостинський округ входить три населені пункти. Досить велика сільська Старостинський округ. І аналогічна проблема з тим, що в нас є на території Старостинського округу заправка. Гроші на, думаю, що отримує міська рада немаленькі, а нам виділяють відносно населення. Населення катастрофічно зменшується і маленькі кошти поступають, ті, що можемо зробити. Ті, що поступають, я витрачаю майже всі гроші на ремонт дороги. Взяла собі тільки на вапно, на бензину і на паливо. Решту все на дороги, бо дороги дуже страшні. Якщо б я їх не поремонтувала, то була б катастрофа. Ну, от хотілося, щоб щось трошечки більше було, бо все-таки є три церкви, три дитячі майданчики, а четвертий у дитячому садочку, що хотілося хоча б трошечки підтримати, бо дитячий садочок зараз закрили, і бур'яни вже по коліну. У нас нема. І ще одна пропозиція, щоб був працівник по благоустрою хоча б на літо. Я пропадаю. У мене чоловік і син на літо перетворюються виконавцями громадсько-корисних робіт.
На добровільних засадах.
Я просто не можу. Прошу.
На добровільних засадах.
На добровільних. Хочуть, не хочуть, а мусять зробити, бо я інакше я буду виглядати у їх.
Ну, в селах, я розумію, самі старости йдуть та й косять, чи ні?
Ну, це дуже, в зимі ще якось так сяк, ну на літо просто ті бур'яни, якби ми щось не робили, просто село би заросло і ті змії, певно, би з'їли всіх підряд. Ну, така пропозиція. А решту, ну що, якби люди не підтримували, певно, точно би нічого не зробили. А так, просто на людському ентузіазмі тримається село.
Ну, бачите, є проблема. Виходить, що старости розказують, що в них все добре там.
Ну, ми робимо, бо ми стараємося, бо ми це село любимо, живемо цим, і ми робимо, щоб воно виглядало, ну, не гірше, але просто робимо це суто на людському ентузіазмі.
І все. Я зрозумів. Та це ми ж теж всі в селах живемо. Добре, Любов Петрівна, дякую. Прошу рекомендувати.
Значить, це буде о. Рекомендовано до розгляду сесії Городенківської міської ради. Наступне питання сьоме. Про звіт старости Незвиського старостинського округу Городенківської міської ради Андрухович Іван Федорович. Будь ласка. Іван Федорович, напевно, ну, типу, йдете і не знаєте теж, що казати, так? <laughs> Хочу затвердити звіт, але не чути звіту, так? <laughs>
Доброго дня всім присутнім.
Добрий день.
Напевно, що тоді ми не йдемо по цьому змісту, так що ми маємо доповідати. Проблеми які? Дякувати Богу, у мене дороги є. Я не маю що жалітися, центральна дорога є. Бокові дороги спільно. Ямковий ремонт проводимо. Проблеми в нас є з клубом, але зараз ми якраз кошти так само добиваємося, кошти мають бути в селі Воронів. Думаємо, що до кінця року так само верх ми перекриємо хоча б частково. Маємо річку. Річка трошки нас там маємо свої такі властивості, бо там несе нам зараз або знає сміття, і ми трошки мусимо так само, бо забиває нам так деколи місцями, що коли повені, нас витягує вода, тоді йде на село. З цим трошки даємо собі раду, з фосами, ну а так читати не буду.
Це що теж там є включено.
Це все вписано повністю в мене є в цьому звіті.
Ну, якщо, я думаю, якщо є включені проблемні питання, то добре, ми можемо ставити на
Так. Це більше повторюватися не буду.
голосування.
Перелік є, все є, тут повністю сказано є.
Дякую, Іван Федорович, дякую. Зрозуміло. Так. Рекомендовано до розгляду сесії. Наступне питання. Восьме у нас про звіт старости, вибачте, якщо скажу неправильно, Поточищенського. Вибачте, так, бачите, я, певно, такі слова не буду вимовляти. <laughs> Якщо мені не вдається, так.
Доброго дня всім присутнім.
Добрий день.
У звіті є, звичайно, тільки за проблемні питання розкажу.
Володимир Богданович, маєте проблемні питання у звіті включені? Так.
Перекриття школи – це перш за все у нас найпроблемніше питання, тому що ще до війни ми зробили були проект на 1 000 000 гривень, щоб перекрити. Почалася війна, тут все затихло, школу перекриваємо, запінюємо, як то можна сказати, пінкою, бо то шифер старий, все потріскало. І так кожного року майже оце проблема цієї школи.
У вас виготовлена проектно-кошторисна документація чи?
Була готова, та до війни вже була готова проектна кошторис.
Так? Дуже багато грошей на неї потратили, чи ні?
Мільйони гривень тільки проект коштує кошторис, а на документацію ми, то наш чоловік із Потоща, він це робив, то він зробив безплатно, почалася війна і так все заглохло.
Трохи дешевше.
І ще одне проблемне питання у нас велике, ну це не тільки у нас, а надходження. Ці надходження. У нас велика фірма є ПП Потощ. Як казав вже Михайло Іванович, мільйони сплачуються до бюджету, а насправді мізерно йде надходження до Старостинського округу, таке велике село, як у нас, 283 тисячі на рік. Це дуже мало.
Зрозуміло, у всіх проблема одна.
Так, надходження, бо не буде надходження, немає чим робити в селі. Так, а це на рік, це лише щось купити до села і все, більше нічого не може. Щось зробити конкретно.
Зрозуміло, Володимир Миколайович. Добре.
Співфінансувати щось, це теж.
Ну, то давайте хоча б будемо на сесії скажемо про те, що така проблема існує, тому що
Та є, звичайно, то всі ми кожного разу кажемо, що треба розраховувати від надходжень від села, від підприємців. А робітник це обов'язково, бо це як
ну, літом треба косити, воно росте постійно. Добре. Раз дякую. Думаю, можемо голосувати про рекомендацію. Рекомендовано до сесії, до розгляду сесії Городенківської міської ради. Ну і останнє питання про внесення змін та затвердження статуту комунальної установи інклюзивно-ресурсний центр Городенківської міської ради в новій редакції. Доповідає Вінтоник Оксана Миколаївна.
Вітаю всіх. Пропоную вашій увазі проект рішення про внесення змін та затвердження статуту комунальної установи інклюзивно-ресурсного центру Городенківської міської ради в новій редакції. Зміни полягають в тому, що ми переходимо на автономію і повинні були зробити зміни у фінансово-господарській діяльності, де було прописано, що ІРЦ фінансується централізованою бухгалтерією відділу освіти. Пункт 9.5 ми замінюємо.
Тепер ви будете мати свою бухгалтерію чи що?
Так.
Так? Тобто ви собі окремо будете вже
Так.
не залежати від відділу освіти, так?
Ми все одно залежати будемо, субвенція заходить у відділ освіти.
До них на рахунок, а вони розподіляють між вами, так?
Так, так, так.
А ви вже в свою чергу будете просто нараховувати своїм працівникам.
Нараховувати, звітувати. Так, так, так.
І вам так само треба буде закупівельника, так?
Це нам не то слово, що нам рекомендували.
Це їх зобов'язали. Ну, Зрозуміло. Дякую. Прошу голосувати. Останнє питання. Розглянуто, рекомендовано до сесії Городенківської міської ради. На цьому порядок денний у нас нашої роботи вичерпаний. Дякую за участь.